вісімнадцятого вересня на Вічевому майдані в Івано-Франківську пройде традиційний фестиваль дитячого дозвілля, який на кілька годин перетворить одну з центральних площ нашого міста у територію дитинства. Що нового цьогоріч запропонують організатори фестивалю для дітей та батьків, знають наші кореспонденти.
вісімнадцятого вересня вчетверте в нашому місті пройде фестиваль дитячого дозвілля, під час якого презентуватимуть роботу спортивних секцій, художніх, вокальних, хореографічних, мовних, технічних, природничих та туристичних гуртків. Вони запропонують майстер-класи для маленьких відвідувачів фестивалю.
На фестивалі буде презентація різноманітних гуртків, як танцювальних, спортивних. Батькам буде корисно дізнатися про ті можливості, альтернативи для дитячого дозвілля, тобто дітки подивляться, що їм подобається, чи їм подобається якийсь танцювальний гурток, чи якась спортивна секція, чи, можливо, якісь інші речі, і батьки зможуть їх відразу на цьому фестивалі записати до тієї чи іншої секції.
Під час фестивалю дитячого дозвілля також діятиме спортивна локація зі спеціальними гостями, відомими спортсменами. А однією з новинок фестивалю стане фотозона в країні дитинства та гра «Квест».
Що цікавого буде, що нового буде гра квест. Називатися буде «Знайди свою посмішку». Дітки будуть, будуть отримують завдання і по, будуть ходити по майстер-класах, їм там певну роботу вони будуть зроби, мають зробити і знайти посмішку на Вічевому майдані.
Підтримуючи традицію першого фестивалю, організатори не забули і про благодійну складову. Цьогоріч під час фестивалю пройде благодійна акція «Діти Заходу дітям Сходу». Паралельно волонтери збиратимуть україномовні книжки для бібліотеки інтернату в місті Щастя Луганської області.
В інтернаті дітки є двадцять дошкільнят і решта діток з першого по дев'ятий клас. Тому хочеться, щоб діти Івано-Франківська написали листи дружби, листи підтримки дітям, які перебувають зараз у місті Щастя в цьому інтернаті. І оскільки питалася волонтерів, що там потрібно в першу чергу, сказали, що немає україномовних книжок для дітей зовсім.
Діти, які зареєструються гостями фестивалю та спробують себе у майстер-класах чи конкурсах, отримують подарунки та сертифікати на безкоштовне пробне відвідування приватних секцій та гуртків міста Івано-Франківська.